Були в університеті разом на юридичному Хмельницькому університеті управління права. Завжди був відзивчою людиною, завжди був підтримкою, завжди він в компанії був відзивчивий, завжди міг розсмішити, розвеселити. Ну, одні позитивні емоції.
Знали Андрія як людину відповідальну, людину добру. І з перших днів війни, і він захищав нашу країну.
Спортсмен, взагалі вихована людина, як племінник, як син, як друг. Ну, мені здається, ніхто не може сказати поганого слова про цю людину. Він успадкував собі всі позитивні риси, які тільки можна бути на цьому світі. Пішов по стопах свого діда, який пройшов всю війну, і він не став осторонь. Коли ще в чотирнадцятому році навіть не було вагань, він перший став на захист батьківщини і надалі продовжував. Зник безвісті. З березня місяця був на завданні, і так сталася доля, що не повернувся. І зусиллями багатьох от відшукали, віднайшли і, на жаль, повернувся додому. Не так, як ми його очікували, справжнім героєм. Честь і хвала батькам, що виховали справжнього героя, який поклав найдорожче життя за незалежність нашої України.